Вітаю вас, любі друзі! Вітаю на своєму каналі. І вирішила зробити відео, поки нема дощу. Знову щось гримить. Був в першій половині дня дуже такий рясний дощик, але він не дуже зволожив землю. Але хоч так, друзі, у нас спека спекотна, просто спека спекотна. І все, можна сказати, горить. Єдиним, чим я так, <laughs> знаєте, задоволена, то це саджанцями полунички. От вона собі гарно росте, та й все. Тільки повідправляла посилочки і вийшла, дивлюся, вже ЛОРД дав, вже відокремила його, дивіться, дивіться. Та ви що, ну, красота. А я тільки відправляла ЛОРД от на днях. От, друзі, розкажу вам зразу все по порядку, щоб не бігати туди-сюди. От, почну з позитиву, ну, а потім розкажу трошки про свої проблеми. Так, про ЛОРД, друзі. Полуничка ця у мене вже, ну, я не знаю, скільки років, 15. Коли з'явилося багато нових сортів, і коли я почала колекціювати їх, я думаю, треба щось нове, нове, нове. І хотіла трошки, знаєте, ну, лорду позбутися. Думаю, треба нове, треба десь садити. І добре, що я не залишила ЛОРД. Тому що ця полуничка, я зробила такий висновок, друзі. Не все, що нове, це все може бути дуже класно, це раз, і смачно. От. І зробила такий, знаєте, висновок. Ну, вона на одному місці в мене росла 7 років. От, і це не тільки у мене, це я дивилася відео теж у других людей. Вони розказували, що ця полуничка може на одному місці рости 7-8 років. Ну, це вже перевірено, друзі. Ну, це не значить, що вона в мене росла одна і та ж. Я її обновляла кожні 3 роки. От. Я раніше не займалася полуничкою так, знаєте, щоб і продавати, і щоб так ото, знаєте, для себе. І я 3 роки на четвертий міняла. От. Ну, зараз я частіше вже обновляю свої грядочки. Вже 2 роки, на третій міняю. От. Так що ЛОРД в мене є десь фото. Дуже, знаєте, ягода великан. Ну, вона як рахується крупноплодна ягода. Ну, далі перші ягоди дуже крупні, от, а потім вже трошки вони йдуть мілкі. Але в цьому році вона була таки от середнього розміру до кінця.
Так ось в мене, друзі, я це тільки відправила посилочку з лордом, а дивлюся на другій грядочці, а вона в мене вже на другій грядочці от готова теж. Так, ідемо далі. Ну, це в мене Іліані. Теж трошки відправляла, бо це новиночка, її треба розмножити. Я собі трошки розмножила. От, і знову поставила ось стаканчики. Ну, у мене її ще чекають. Може, далі буде, а поки що ні. Сандру теж вчора всю віддала. Ну, це в мене вже на цій грядці теж вже, мабуть, корінчики пускає вже гарно. Повинна. Ні, ще ні. Ну, Сандра. У мене дві грядки, так що Сандра буде теж. Так, ось флер стоїть, теж скоро буду відокремлювати від материнського куща. Так, спочатку по полуничці йдемо. Так, друзі, це новинка герцогиня Дюшес, що мені дуже сподобалася теж. Мені всі новинки в цьому році сподобалися, ті, що я брала восени. І побачила, що вона, дивіться, зібралася квітнути. Вуса щось зажала, ну, вона дала вуса. Я собі трошки розмножила і один раз я вислала вже. От. Ну, є, стоїть пару стаканчиків, поки що вуса щось вона трошки зажала. Дивлюся квіточки, ну, не знаю. Оце не ремонтантна. Ось ще в мене Сандра. Грядка теж тут стакани стоять. Ну, ще треба ставити, бо, друзі, нема часу. Я не встигаю, щоб всі ці свої плантації, щось таке. Ну, у мене не плантації, це таке, знаєте, шумно, <laughs> громко сказано. <laughs> Просто свої грядки. <laughs> Свої грядки я не встигаю, друзі, бо треба їсти зварити, і прибрати, і ти не можеш весь час проводити своє життя на городі, тим більше в мене така була спека тут у Дніпрі. Страшна спека, спекотна. Якщо десь були дощі, то в нас тут не було. От сьогодні я така рада, що сьогодні похмурий день, і наші рослинки відпочивають від цієї спеки. От. Ну, за огірочки я потім уже скажу. Ну, брілу проскакуємо, вона замовлена. От. Тільки відправила і ще замовлена. Так, друзі, прийшла на другу сторону городу. Тут у мене пегас. Ось стоять стаканчики. Там вже теж корінці готові вже. Треба відокремлювати. От. Ця вже відокремлена тиждень, вона вже готова. Це Шарлота, французький сорт, ремонтантний. Ось квітне. Зриваю квіточки, друзі. Зриваю квіточки, бо ось, о, бачите, бо Хочу вуса і не хочу в спеку ягоди, бо мені не подобається, коли в спеку і нападають всякі, всякі жучки там. Так що я лучше на ягоду пущу туди пізніше, коли вже буде трошечки, знаєте, трошки прохолодно. Так, Шарлота дуже солодка, друзі. Має аромат лісової сунички. І вона дуже-дуже солодка. Навіть коли перший іде урожай, от перша хвиля, і вона дуже солодка і ароматна. Вона може бути не дуже крупна перша хвиля, але вона смачна, смачнюча. А потім вже вона йде крупна. Так, ось, друзі, Пегас. Пегас. Теж хотіла позбутися її, але, слава Богу, залишила. Та вона мене так закидувала, знаєте, урожаєм, що начебто вже закінчується полуничка, вже все. Ні, вона ще і наростає, і наростає, і наростає, така крупна, гарна. Пегас, вона солодка. Ось дощик на один кущик не попав якось. Ну, дощик був такий, знаєте, треба ще підлити. Ще треба підлити просто із баночки. От. Ну, трошки замовлена у мене є, а трошки є на, як сказати, вільної. Ось. Так що, друзі, ця, хотіла сказати Шарлота. Пегас – це дуже-дуже класний сорт. Він іде середньо-пізній. Вона солодка, глянцева, красива, крупна. Ну, ось у мене новинка. Я вже навіть, ну, собі досадила. От, це каденса. Ось о. І стаканчики стоять. Я трошки відправила, але ще чекають її. Сенсація вже відокремлена, і ще стоять стаканчики. І ще у мене є в іншому місці сенсація, так що вона буде. Це полуничка без проблем, друзі. Я не бачила хвороби на неї. Це полуничка-конфетка середнього сроку дозрівання, але вона йде туди, трошки затягує аж до пізнього, но потихеньку ще дає плоди. Але, друзі, це дуже достойний сорт. Дуже достойний сорт. Сенсація. Це дійсно сенсація. Смачнюча, без кислинки. Ну, конфетка, друзі, карамелька.
ЛЮЧІЯ. Тільки відправляла Лючію, і ще стоять стаканчики. Ну, десь, мабуть, через тиждень вона вже буде готова. Так, трошки, трошки у мене, друзі, купчихи. Купчиха – це купчиха. <laughs> Її багато не треба замовляти. 5 штук достатньо, вона вас засипить потім. Так, ну це Лія цукрова. Була дуже тут засуха така. І я тільки почала зараз з нею займатися по-серйозному. Підживлю її. От. Я її ще не підживляла. Ну, друзі, вчора обробила полуничку скором. А потім пішов дощ сьогодні. Так що ця полуничка, друзі, оброблена і саджанці оброблені. Ось так. Ну, а чамора Торусі, як завжди, друзі. <laughs> Вона така, нічого з неї не буде. Ще її навіть не чистила. Не чистила. Треба вже, ну, може, завтра вже буду чистити її. І то я стаканчики трошки поставила, бо що, гарні такі ідуть батоги від неї. Такі з корінчиками вже. Думаю, ну що ж воно буде сохнути. Ой, завтра вже почищу її і теж поставлю побільше стаканчиків. То я копанкою часто її продавала. От. Ну, а там далі в мене ще Азія і ще там далі сенсації трошки. Ну, про приємне іще азіміна, друзі. У мене дуже гарно пішла в зріст в цьому році. Дуже гарно, я задоволена. Ця азімінка тормозить, ну, мабуть, її прийдеться пересадити в інше місце. Помідорками на цій стороні, друзі. Ой, начебто я задоволена тут. Я, правда, не дивилася. Ну, вчора теж на цій стороні обробила цим скором. Треба підв'язати. Все ніколи, ніколи, ніколи. Ну, не всі треба підв'язати, деякі треба вже підв'язати. Ну, начебто все нормально дивлюся. А це, друзі, дивлюся з вами зараз. Начебто все нормально тут. От.
Ожина, друзі, почала назрівати. Щось раніше, чим треба. Чи через жару. І вона трошки, я б сказала, що не така крупна, як вона має бути. Але що, я її, друзі, не поливала. Не поливала. От, ну цей дощик її гарно полив, тому що у нас тут іде зливна труба, і вона от лє сюди, то я думаю, що вона далі почне наростати. Я її якось кальцієвою селітрою трошки підживила. О, дощик починає капати. І, ну, треба калієм. Треба чи монофосфат купити, чи просто, ну, в общем, калій треба. Ось, друзі, ожина небеса можуть подождати. Хоч тут сітка стоїть, але все одно сонце потім після обіду палило на неї, на оцю ожину. От. Ну, дуже-дуже смачна ягода, дуже смачнюча. Прямо солодка, з нотками такими особливими, якимись чи вишня, чи черешня, щось таке. От. І в цьому році плодів менше. Ягід менше, не плодів. Ягід менше, чим було в минулому році. Ну, може, те, що оці ж заморозки в нас були. Подарок Запоріжжю. Обробляю, обробляю, обробляю дуже часто. Ну, зараз таким більше біо. Я показувала, що я цим колоїдною сіркою обробляла і ще вчора обробляла, друзі. Ну, пішов дощ, теж біопрепаратом, зараз я його покажу вам. От, пішов дощ, ну нічого страшного, ще раз оброблю. А ось, от, друзі, що мені не подобається. От що мені не подобається, прямо це щось. Дивіться на мою маракую. Оце вона вся якась, бачите, яке листя. Ну, начебто маракуя не схильна до хвороб. Ну, а там хто його знає? Хто його знає, друзі? Ось, бачите, яке листячко. Ой, як добре показати. Тільки жовті плямки, от як на огірках. Ось, бачите, може, вона не повинна хворіти, а все в житті міняється. Природа міняється, погода міняється. А може, це кліщ. Друзі, хто розбирається, ось оцініть, будь ласочка, будь ласочка, оцініть і напишіть. Це кліщ Чи це якась хвороба на маракуї. Бо маракуя почала квітнути гарно. От бачите, вже засохлі квіточки, але вона не так красиво квітне, як вона раніше, як вона в минулому році квітла. Такими фіолетовими красивими квітами. Такі вони якісь зараз бліді ідуть, бо щось висмоктує тут. Чи це павутинний кліщ, дивіться, яке листя. Ну, що це? Що це? Що це? Ось бачите, квіточки бліді такі ось. Не такі, як вони повинні бути яскраві. Ось, бачите, листок скручений який. Будь ласка, я чекаю від вас, друзі, коментарів по цьому поводу, по цій причині. Ой. Ну, а так що? А так що? Звісно. Така погода, така спека. Ну, ось хурма, дар Софіївки. З'являються нові квіточки. Ну, у мене вже є такий, знаєте, як то кажуть, опит, як по-українськи опит. Ну, ви зрозуміли, друзі. Я просто зараз знімаю, я не маю часу обдумувати. Ось один плодик висить, решту всі посипалися. Так видно вам його чи ні. Цей плодик, ось, бачите? Ось він. І по формі, може, і не дар Софіївки. Побачимо по результату. От. Дай Бог, щоб він утримався, цей плодик. Ну, почала в нас знову квітнути хурма. От, ось, бачите, квіточки вже. І там є квіточки вже, деякі починають підсихати, от, а деякі тільки розпускаються. Побачимо, що буде. Ну, вона до жовтня ще може визріти, тільки плоди будуть не дуже великі. Це в мене вже таке було з моєю східною хурмою. От. Моя східна хурма – це, ну, повний треш. Плодів було обліплено, дуже обліплено. Я знаю, що це крупноплодна хурма, і вона не винесе такий урожай. Вона просто його не винесе. От. Я знала, що буде обсипатися. Бачите? Знала, що буде частина обсипатися, але не думала, що стільки багато. Ну, просто спека. Друзі, спека. І я так собі думаю, ось в Криму хурма, вона росте гарно. Ой, ще сину кажу, що ж в Криму, вона гарно дозріває. А він каже, а мама, а що, каже, в Криму все-таки погода, начебто і спека, але там волога є. Там є волога від моря. От.
Десь в мене хурма впала, я на неї наступила. А вона вже жовта всередині, <laughs> дивіться. Можна навіть попробувати. Угу. Ну, друзі, як грушка <laughs> на смак. Ну, і знаєте, що я ще почала робити? Оце була коли страшна спека, сухість така. Я просто з шланги її трошки зверху таке дощування робила. Це хтось мені казав, що треба робити дощування по ній. От. І тоді вона менше обсипається. І дійсно, друзі, ось останні дні, ну, обсипається декілька штук після того, як я почала робити це дощування. Ну що, огірки мої, друзі, я показувала вже багато їх раз. Ну, так, хвороба була, пероноспороз. Обробляла 100 раз, <laughs> то квадрісом, то колоїдною сіркою, але вчора почали такі, знаєте, жовті листки з'являтися. Я їх обірвала. От. Ну, і спека ж така. Я розумію, що, може, це від спеки просто сітка є, але, знаєте, температура повітря страшно, страшно висока. От температура повітря, ну, ми люди, ми не витримували. Ми включали кондиціонер собі. От. А рослинка що? Що рослинка в таку спеку? Ну, маємо те, що маємо, друзі. Ну, я на тій стороні я посадила вже, я на вікні виростила декілька ростків. Штук 5, так, штук 5. І вже посадила їх там. Вони вже такі, десь тиждень назад, як вони пробилися із землі. От, і посадила. Думаю, якщо тут не буде, то може там буде. Так, друзі, оце що хотіла показати, чим я обробляла вчора. Огірки, виноград, полуничку трошки. От, огірки, так, і помідори ще обробила. На цій стороні, на тій я скором обробила, там трошки вони пізніше будуть, а ці, що вже ось-ось, то я обробила оцим гаупсином. Це я обробляла після колоїдної сірки. Пройшло з того часу десь 4-5 днів, як я обробляла колоїдною сіркою. Ну, пішов дощ, це зрозуміло, що все змилося. Але все одно такі 12 годин воно працювало. Ну, ще оброблю, друзі. Це головне, щоб все воно вилікувалося. Особливо моя маракуя.
Ну, тут дуже мілко написано. Хочу сказати, що написано від усього, можна сказати. Мілдью, оїдіум, зудень, от, кліщ, потім і фітофтора, ну, всі-всі болячки і оці всякі кліщі. Ну, подивимось, друзі, подивимось, після, як закінчиться дощ, оце нормалізується знову погода, я знову оброблю гаупсином. Пишеться, що в цілях профілактики один раз на 2 тижні. А коли вже проблема, то, як в магазині мені сказав продавець, кожні 3 дні. Отак. Ну, я його багато не розвожу, чисто на проблему поки що. Ну, а там буде видно. Так що читала багато вчора в Ютубі, дивилася відео про цей препарат. Відгуки мені, знаєте, що важливо, відгуки людей, що люди кажуть. От, то люди все-таки кажуть, що допомагає. Так що будемо надіятись, друзі. Я виставила свою розочку під дощик. Тут теж вона пеклася. Оце ж, бачите, сітку натягнули. Вже щоб і розі теж було комфортно, ну і нам, щоб так стіну не шмалило. <laughs> Тому що ще дивилася синоптик, ще буде десь плюс 35. Хоча, друзі, воно кожен день все міняється. І все незрозуміло. Все незрозуміло. Один день так показує погоду, на другий день вже по-іншому. Ось тихо, все. Дощ не показувало, бачите, ну, в моєму телефоні не було ніяких признаків дощу. Синоптик не показував дощ, а дощ пішов. Так що все дуже незрозуміло. Ну, все, любі друзі, всім гарних врожаїв, здоров'я вам і вашим близьким, Божих всім благословінь, друзі. Підтримайте, хто дивився це відео, друзі, підтримайте мене, будь ласка, коментарями. Я дуже-дуже потребую цього. Допоможіть мені. Поставте коментарі, поставте вподобаєчки і підпишіться, любі друзі. Всім пока-пока.